Автоматичне продовження дії сертифіката відбуватиметься на основі даних вашого діючого сертифіката. Якщо до закінчення терміну дії вашого актуального сертифікату залишилося сорок п'ять днів або менше, у програмі M.E.Doc з'явиться вікно «Оновлення сертифіката». Натиснувши кнопку «Далі», ви перейдете до оновлення своїх сертифікатів. У вікні, що відкрилося, вкажіть прізвище, ім'я та по батькові особи, що відповідає за обслуговування сертифікатів установи, та її контактний номер телефону. В полі «Пароль на діалог» необхідно вказати діалог-пароль. Це буде будь-яке слово чи словосполучення, яке слугує підтвердженням у разі, якщо потрібно заблокувати даний сертифікат в телефонному режимі. У разі потреби відкоригуйте адресу електронної пошти. Некоректно введена електронна адреса позначається червоним кольором. Далі слід вказати, які саме сертифікати Е Ц П необхідно продовжити, проставивши у відповідному полі позначку. За замовченням встановлений термін два роки. Натиснувши на поле два роки, він автоматично буде змінений на один рік і навпаки. Дата початку дії сертифікату співпадає з датою створення заявки на продовження сертифікату. Для вашої зручності також прописується сума до сплати. Якщо ви бажаєте, щоб сертифікати були доступні для завантаження з мережі інтернет автоматично, встановіть позначку «Надаю згоду на публікацію сертифікатів загальнодоступного ресурсу А Ц С К». У вікні «Генерація секретного ключа» вкажіть шлях для збереження секретних ключів, введіть пароль та натисніть кнопку ОК. Відкриється вікно із діючим сертифікатом Е Ц П, яким необхідно підписати вашу заявку. Будуть автоматично повторні дії для всіх обраних сертифікатів. Відправте заявку на адресу сервера А Ц С К Україна, який буде запропоновано програмою. Якщо оплата не здійснювалась або кошти не надійшли до А Ц С К, відкриється вікно «Форма оплати», у якому ви можете обрати «Сформувати рахунок». Програма сформує рахунок-фактуру на сплату послуг, що може бути оплачений у будь-якій банківській установі. Оплату вже здійснено. Оплату здійснено, але кошти ще не надійшли у А Ц С К. Заявка буде опрацьована після надходження коштів. Рахунок-фактура відкривається в окремому вікні, роздрукуйте та сплатіть його. Через деякий час перевірте наявність відповідей. Увійдіть у сертифікати, заявка на сертифікати. Ви повинні отримати квитанцію номер один та квитанцію номер два. Фінальною квитанцією буде квитанція номер два, де буде вказано результат обробки вашої заявки. Після успішно отриманої квитанції номер два завантажте сертифікат через запит сертифікату. Програма повідомить про успішне завантаження сертифікату.
У вкладці «Встановлені сертифікати» ви можете переглянути завантажені нові сертифікати.